Міністр чітко сказав і дав понять, що ніякого застосування сили не планується і не буде.
Ні, а просто знаєте, чому а, це? Е, У нас президент аплодував Майдану, а за два дні вночі на, на Майдані е, був перший розгін, коли мирних людей. Тому і запи- е, преса цікавиться і не дуже вірить міністру, можливо.
Ну, не провокуйте мене на питання. Я вірю і я знаю ті задачі, які нам стоять, безпосередньо ніякого застосування сили абсолютно не буде.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Підпишіться на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Ну а на цих кадрах, які ми щойно вам продемонстрували, це кадри, одразу скажу, десятирічної давнини, вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. На них Ігор Плахута, який під час Майдану керував внутрішніми військами М В С. М В С, які розганяли активістів під час Майдану. десятого грудня дві тисячі тринадцятого року у зачистці урядового кварталу вночі брали участь близько чотирьохсот беркутівців внутрішніх військ і спецзагону «Беркут». На відео Плахута запевняє, що, цитую, «ніякого застосування сили щодо мітингувальників не буде». Як було насправді, ми з вами всі прекрасно знаємо. Того самого дня, коли пан Плахута дає цей коментар, внаслідок протистоянь між протестувальниками і силовиками загинуло сімнадцять людей.
Ці люди стають за вас також, за вашу гідність, ваших батьків і матерів.
Чому я взагалі вам вирішила показувати ці кадри, до чого пан Плахута, ви зараз зрозумієте. Справа в тому, друзі, що тепер Ігор Плахута – це новий командувач Сил територіальної оборони України. Що взагалі відбувається у кадрових перестановках всередині війська, ми, власне, активніше і поговоримо у сьогоднішньому відео. Поїхали!
Ось Ігор Плахута десятого грудня дві тисячі тринадцятого року в коментарі Громадському розповідає, як зачищали блокпости мітингувальників в урядовому кварталі.
Ви з ним справились, вважаєте?
Я вважаю, що справилися, ми силу не застосовували.
А, ні на одному з майданчиків. Чи ви тільки цим керували?
Ні на одному з мене, ні, от, ні, тут сил. Ну, просили, щоб не провокували, просили, щоб толерантно відносилися. Але, на превеликий жаль, я ж говорю, що застосовували сльозогінний газ.
Що взагалі відомо про Ігоря Плахуту? Український військовий діяч, генерал-майор, був командиром сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, начальником управління Південного територіального командування внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ.
Крім того, Плахута також служив заступником командира оперативно-стратегічного управління військ Хортиця. Якщо ви дивилися попередні наші відео щодо Сирського, то тут проведете просту паралель. І вона наступна. Плахута фактично був правою рукою новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського під час їхнього спільного перебування у Хортиці. Тож виходить, що нині силами територіальної оборони України править генерал, який захищав режим Януковича і намагався придушити майданівців. Символічно, що таке призначення сталося напередодні десятої річниці розстрілів на Майдані Незалежності. Мій колега, журналіст Юрій Бутусов, напередодні аналізував діяльність, взагалі бекграунд Плахути, і дійшов висновку, що хоч минуле Плахути дійсно є заплямоване, Плахута не фігурував у кримінальних справах із розстрілу Небесної Сотні. Також він був одним із тих командирів, які йшли на переговори із протестувальниками та намагалися вивести своїх підлеглих. До того ж, окрім Юри, є ще частина військовослужбовців, які пересікалися з Плахутою. І от, наприклад, військовий Максим Громов зазначив у пості в своєму у Фейсбуці, що пересікався по справах війни із Плахутою і має тільки позитивний досвід спілкування із ним. Мовляв, Плахута був суворим, але людиною діла. Натомість у Юрія Бутусова більше питань виникло щодо професійного досвіду Плахути, бо його бракує для керування силами ТРО.
Плахута не фігурував у, у епізодах з розстрілом майданівців. Він не фігурував в епізодах розстрілу Небесної Сотні в кримінальній справі. І він був однією з тих фігур, який організував, фактично там він двадцять першого лютого взяв на себе відповідальність і він керував виводом підрозділів внутрішніх військ з Майдану у місця постійної дислокації. І був на зв'язку, вступив в контакт з керівниками Майдану, спілкувався особисто з активістами Автомайдану, взаємодію, ескортування підрозділів внутрішніх військ під час виводу їх з Києва організовував. Тому, звичайно, я хочу сказати, що призначення з політичної точки зору на сили територіальної оборони людини, яка командувала внутрішніми військами і після того була переведена на якісь посади в управлінні державної охорони, ну, викликає подив. З іншої, ну, це, очевидно, політичне призначення. Плахута, я розумію призначення на сили ТРО, якусь формальну логіку, бо Плахута був, мав посаду заступника командувача ОСУВ Хортиця. Він був тривалий час заступником самого Сирського в ОСУВ Хортиця.
Але як командувач військами на цій посаді Плахута себе ну ніяк не проявив. Він відповідав там за резерви і потім на дуже короткий час його призначили на командування ОТУ «Лиман». Ну, м'яко кажучи, ніяких лаврів на цій посаді він не здобув і достатньо швидко був знятий з посади. Тому, якщо чесно, ніяких причин поставити його на ТРО, крім політичних, нема.
Друзі, це не єдина кадрова перестановка в Збройних силах України. Серед військових Зеленський, нагадаю вам, призначив і нового командувача сухопутних військ. Напередодні з'явилися відповідні укази. Ним став генерал-майор Олександр Павлюк. З'явилися укази щодо звільнення Сергія Наєва із посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. На цей пост призначили Юрія Содоля. Цікаво, що, до речі, Наєв дізнався про своє звільнення із засобів масової інформації, а не особисто. Крім того, Зеленський змінив командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України. Цю посаду обіймав раніше Максим Миргородський. Новим командувачем став Ігор Скибюк. Чи можемо ми довіряти призначенню, зокрема, Плахути з огляду на його бекграунд? Чи можемо ми говорити про те, що люди, які були в системі і причетні до негативних речей в бік українського суспільства, в бік української держави, і зараз вони з допомогою війни можуть бути відбілені? Пам'ятаєте ту історію із Тітушко? Я вам розповідала про Вадима Тітушка, який нині воює і показує себе тільки позитивним боком на війні, захищаючи нашу країну. Тепер маємо подібний кейс. Моє запитання традиційно до вас. В коментарях прошу, щоб ви написали нам, ми все читаємо, як ви ставитеся до подібних призначень. Буде цікаво почути вашу думку. Але ви маєте бути в курсі. Тому підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Ми бачимо, що частина із вас заходить до нас, дивиться відео, але забуває підписатися. Тут ми з командою щодня говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, в інтересах українського суспільства. Ви маєте знати правду. Слава Україні! Слава З С У! Обіймаю, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам з командою створювати для вас контент. До зустрічі завтра.